Одеський суддя-стрілець Олексій Буран перебуває зараз у психіатричній клініці. Така інформація, принаймні, з'явилася напередодні. Ввечері суддю вивезли з міської лікарні, куди він був шпиталізований після спроби самогубства. Сергій Осадчук зараз стежить за усіма подіями в Одесі. Зараз він на прямому зв'язку з нами. Сергію, ранок добрий. Вдалося розібратися, де зараз таки перебуває Олексій Буран точно?
Єгоре, доброго ранку. Так, дійсно, за нашою інформацією, він перебуває у приватній клініці, хоча у самій клініці офіційно це не підтверджують. Інформація про те, що суддя перебуває під наглядом фахівців психіатрії, напередодні про це говорили захисники Олексія Бурана. І на психіатричній експертизі наполягали і детективи антикорупційного бюро. Кажуть, той дуже неадекватно поводився під час проведення оперативно-слідчих дій. В самому НАБУ кажуть про те, що вони знають точно, де перебуває суддя, вони його охороняють, аби той не втік за межі України. А тим часом до Верховній Раді зареєстровано дві постанови про затримання та арешт одеського судді, і відповідний профільний комітет надав подання про те, щоб його звільнили з роботи, відповідно зняли недоторканність. Саме зараз доля судді залежить від народних депутатів, тому є сподівання, що сьогодні вони ухвалять це рішення. Єгоре.
Спасибі. Сергій Осадчук вже другу добу намагається розібратися у справі одеського судді, поки він знаходиться у приватній клініці в Одесі, як ми з'ясували. Дякую.